Так, глядачі, ні хвилину, як то кажуть, відпочинку, тому що, чому так кажу, е, хапанула <clears throat> кліща. Хапанула кліща наша Урза. Пов'язана вона, бачили в Юрійчика, з тим молодим кабельком. Е, Я дуже <clears throat> кажуть, був і, і схвильований, і збентежений, вже знав, що робити. І пішов на такий крок, вколов її емидопіраном. Вколов і бачу, вона відійшла. Вже сьогодні другий день, їсть, все з'їла, все добре, ніби вже активація піднялася. Не давав їй сімпаріку, тому що, думаю, вона <clears throat> пов'язана, нікуди не ходить, сімпаріку не дають. Буду її берегти, типу, щоб вже народила цуциків. Але, як показує практика, правильно підмітив ветеринар, краще дати ту сімпаріку, хоч вона і там пов'язана, але чим потім лікувати і колоти <clears throat> пов'язану пов'язану сучку. Ось таким чином. Так що стежте за своїми собаками, кліща надзвичайно багато. Просто <clears throat> надзвичайно дуже багато людей взагалі звертаються зараз з е, хворими собаками. Бережіть, бережіть собак, не жалійте сімпарики, не жалійте, е, там вже собі самі обирайте, які препарати вам цікаві від кліща, каплі чи пшики, якісь різні. Любе, тільки те, що собаку захищає від кліща. Тому що страшенно, що і люди хворіють від кліща, і вже собаки всі зараз наносять таку дуже велику шкоду кліщі взагалі навколишньому середовищу. Остерігайте. Акіра, Акіра, Акір. <clears throat> Що там їсть? Хрупає. <clears throat> Акіру забрав сюди. Е, Буду ще післязавтра раз- ще раз пробувати до міга її підводити, буду бачити яку реакцію. Якщо спарує, то хай парує. Там ко- кобель нормальний, все там буде добре. Ну якщо <clears throat> буде він щось думати ще, остерігатися, і то будемо їхати по можливості до Розводовського в'язати з Тагілом. Старий кобель, було б, в принципі, можливо, і добре. Взагалі, я так чесно скажу, планував лишити собі від е, Урзи сучку і з іншим кобелем спарувати Акіру і лишити собі дві сучки, і потім, як кажуть, їхніх е, дочок в'язати вже своїми кобелями. Е, Мігом і димком. Ну, будемо бачити. <clears throat> Будемо бачити, як все вийде. Є які ще пари варіантів. Взагалі, залежно, що хочеться. Хочу, щоб собачки працювали вверх, буду тут пробувати ставити димка і Акіру наверх. Урза пробує працювати. Будемо бачити, як на себе покаже в сезон взагалі. По куниці там в неї всі, в принципі, дуже багато собак. По жилці два працюють вверх. Дуже безподобно, гарно працюють вверх. Ось так. Так що будемо бачити, що з цього всього вийде.
Дуже в неї взагалі прибавився апетит, бачу, живот такий завкруглівся. Ну, я думаю, що вона пов'язана, ну не знаю, вже не хочу нічого пророчити, будемо бачити по факту все, як в нас вийде. Ось таким чином. Так що очікуємо від неї цуциків, можливо, нічого їй не зашкодить той укол. Ну, була захворіла. Я зразу побачив по собаці. Я прийшов, вона сидить в буді. Вона завжди, бачите, вона така адекватна, спокійна собака. Соціалка в неї дуже класна. Я прийшов, вона лежить в буді. Типу, я так це, вона легенько вийшла з буди, вушка прижаті, така собі, знаєте, дивиться, біля неї їда стоїть. Все, я зразу насторожився, тільки кліщ. Не треба вам, повинні вже, якщо ви займаєтесь собакою, маєте знати самі повадки своєї собаки. Нічого так собаку не, не косить, як кліщ. Ось так. Тільки собака перестає їсти, якась поведінка, в'ялість, зразу до ветеринара. Хто вже знає, якими препаратами лікувати, то лікує собі сам, якщо може і має таку можливість і хоче, а хто не знає, зразу до ветеринара. Тому що все ж таки добре, добре порадитись з розумними людьми. Ось так. Всім вдалих полювань. Хто має таку можливість, вже початок осеня, зараз розпочнеться вже, в принципі, у когось, хто має таку можливість, різні виходи на різних тваринок. Так що всім вдалих полювань, стежте за своїми собаками, думайте, у кого купляєте цуциків, добре радьтеся, перевіряйте все. І буде вам щастя. Всім до побачення.